Львівський муніципальний мистецький центр.
Привіт всім, дякую, що прийшли. Сьогодні презентуємо зін з фотовиставкою «Ще один крок Івана Молдуна». Це третій формат історії про цю людину. Перший формат – це був текстовий. На зворотній стороні цього зіну є два QR-коди, і один з них – це посилання на текстову версію історії про Івана. Візуальна версія – це фотовиставка, ота експозиція, яка тут представлена в арт-центрі. І зін – це, власне, третя версія цієї самої історії, яка поєднує візуальну та текстову складову. Якщо ви відкриєте, тут складено, ну, такі ж самі фотографії в такому самому порядку, але вони супроводжуються текстом з якимись текстовими додатками з самої великої історії, яка виходила на забороні. Всі ці безкоштовні типу зіни, але якщо є можливість, то можна задонатити теж хлопцю з Херсонщини, який збирає на візок. Це так колега Івана по десантним військам, він з такою ж самою високою ампутацією і потребує, в принципі, такої самої уваги, як і Іван. Тільки що Іван, він знаходиться, ну, прийшов далі на цьому шляху, а у цього хлопця цей шлях тільки починається, і він, звісно, потребує допомоги. Тепер я хочу розказати трошки про саму історію, тому можемо підійти до експозиції, там мені буде простіше. Ця експозиція складається з 15 фотографій, і вони розміщені тут за хронологією розвитку цієї історії від звідси, ну, з цього краю в той бік, і воно якби розвивається послідовно і лінійно від цього краю до того. І тут є два шляхи розвитку історії. Перший – це ну, шлях ніби від темряви до світла, а другий – це шлях до самостійності саме цієї людини. Якщо, ну, казати про типу відмінності в цих форматах, то виходить, що текстовий формат, він вийшов більш насичений деталями і більш докладний. Там Там багато вийшло сказати про інклюзивність наших міст, про то, в якій ситуації знаходяться ветерани з пораненнями, які мають обмеження там по мобільності з цими ампутаціями верхніх або нижніх кінцівок. Але візуальна сама історія, вона про одну скоріше людину, ніж про взаємодію людини та суспільства. І ця візуальна історія, вона про становлення Івана, про його шлях до самостійності від того моменту, як він майже опинився, да, в безпорадності, втративши велику частину свого тіла, і до того моменту, як він прийшов вже до того, до самостійності. Цей шлях починається от з цієї такої, з трьох, кожна ця фрагмент, він складається з трьох фотографій, їх п'ять. І перша частина – це такий умовно чорний епізод, де він символізує ту невідомість, незрозумілість шляху, відсутність світла навколо нас, коли ми попадаємо в якась стається трагедія, і ми не знаємо, в якому напрямку далі рухатися, навколо нас все в темряві, і здається, що виходу з цього немає. Друга частина цих фотографій, ці три фотографії, це от буквально розповідь про те, як людина шукає свій шлях, вона от буквально виходить з тієї темряви, в якої знаходилася, на світло, і починає взаємодіяти, починає якось шукати свій шлях, пробувати робити перші кроки. Ці от фотографії зроблені в центрі, реабілітаційному центрі Next Step, де Іван проходив реабілітацію, вже пройшовши дуже великий шлях лікування і великий, багато подолавши супутних і медицинських всяких проблем. І саме цього літа, коли ми з ним зустрічалися, він намагався опанувати протези. Тобто до цього він пересувався на візку, а цього літа його надзавданням було стати на власні ноги. Для нього це була багаторівнева така історія, яка складалась із самопізнання, з якоїсь самоідентифікації себе як частини суспільства, а також і соціальної реабілітації і повернення, буквального повернення в якусь не тільки до фізичних кондицій, а й до соціальних взаємодій. Тому що, от, на думку Івана, людина в колісному кріслі, вона дуже сильно обмежена як фізично, так і вона обмежена тим, що візуально такі люди, вони не вписуються в уявлення суспільства про людину. Тобто, ну, як якась фрагмент людини на колесах, а хоч і на залізних ногах, на чужих ногах, але все ж таки на ногах, і на думку Івана це краще впливає на сприйняття його іншими людьми от зараз. Тому для нього цей шлях не тільки, ну, багаторівневий, як я казав, це шлях до власного повернення, до повернення до суспільства і, звісно, повернення до своєї родини. У нього дружина і дві доньки, і також це велика частина його мотивації. Це бути не тільки самостійним, а бути знову батьком своїх дітей, чоловіком своєї дружині і для них бути не тільки потрібним і важливим, а бути для них опорою і помічником, і взагалі, ну, тим, на кого можна покластися і не відчувати себе зайвою людиною або зайвим фрагментом цього самого. Наступні треті три фотографії – це от якраз символізують вихід на якусь велику дорогу. Так от буквально тут ми це бачимо, як Іван починає ходити вже не тільки по реабілітаційному центру, а по вулицях Львова, по трасах, там по різних фрагментах та міської інфраструктури. І от для нього це тут хотілося передати саме ті великі зусилля, які йому доводиться докладати от кожного кроку, кожної миті, кожної секунди, як він рухається, що кожний крок для нього це дуже, дуже великий, скажімо, потребує дуже великих зусиль. І це, ну, не так банально, як для нас зробити один крок. Крок Івана, він для нас помножений як на 100, можливо, навіть на 1000. І це складно передати, і це складно відчути нам, як важко йому дається кожен цей крок. Але в цих період цих занять мені, ну, вдалося багато побачити, багато поспілкуватися і напряму з ним, і спостерігати його реакцію, як він реагує на ту чи іншу ситуацію, як він проходить цей шлях, як він реагує на ту кількість зусиль, як він витрачає, як він розходує свої сили, як він знову готується робити цей кожен крок. Наприклад, якщо розповісти про один конкретний епізод, коли ми виходили на вулицю, да, біля цього центру, там за великим склом є фітнес-зал такий, з великим-великим склом в весь зріст людський. І там займалися якісь дівчата. І ми з реабілітологами казали Івану, типу, дивись, Іване, там теж люди займаються, у людей тренування. Іван захотів подивитися на цю ситуацію, і щоб просто розвернутися йому на 180 градусів, це, ну, зайняло цілу хвилину. Тобто для нас це елементарна дія, яка не триває навіть секунди, а для Івана повернутися ну, спиною, обличчям до того сцени, яка була у нього за спиною, це ціла процедура, ціла операція, тобто, так сказати. Ну, мені хотілося дуже, знаєте, передати дуже багато цих аспектів і його зусилля, і складність цього шляху, і дуже багато цього хотілося внести в ці 15 фотографій навіть. Ну, на жаль, не все вдалося з цього самого, але я думаю, мені вдалося передати саме характер його силу, силу волі, якою він рухається, і саме, ну, я такий напрямок цей обрав саме через те, що він важливий для Івана як такого, і саме цей шлях він обрав сам, тобто він ним іде, і його ця впертість, його ця сила, вона, в принципі, заряджувала і мене, так скажемо, на продовження цієї історії. Наступний передостанній фрагмент – це от фрагмент заняття плаванням в басейні. Це один з таких сюжетів, який запропонував сам Іван. Він любив і раніше, займався дайвінгом, займався рибалкою, підводною рибалкою, тобто був активною людиною, і він не втратив всі ці активності, намагається надолужувати навіть попри свій стан. І саме ця частина, вона от символізує, вже буквально знову символізує здобуття от сили. Якщо ви тут бачите, тут прямо так і написано: вірте в свої сили. Ну, і Іван стоїть перед цим надписом і от готовий вже до якоїсь головної дії, яка змінить його. І саме цей фрагмент, от цей кадр, на якому він ніби летить, це дуже, ну, така сильна метафора, яка діє на антитезах про людину, яка без них, і вона ніби змогла полетіти. І це метафоричне, так скажемо, перетворення, ну, людини старої на людини нової. І от останній кадр – це от буквально людина, яка вже повірила в себе, відкинула всю свою невпевненість, всі свої страхи і вже стала зовсім іншою людиною, ніж та, яка була, да, на перших трьох кадрах в чорній темряві. І останній фрагмент з цих... Ну, проходьте сюди, там, щоб ви бачили.
З цих трьох кадрів це вже фінал, да, цієї історії, який буквально переповідає, як, ну, Іван пройшов цей шлях, і він завершується, як виїжджає з цієї історії на машині. І тут цей символізм, він складається от з тим, що він сам сидить за кермом. І тут теж така метафора, що він керує ситуацією, керує життям, майбутнім, тобто він рухається, незважаючи ні на що. І ми бачимо, що тут багато метафор там з колесами, як тут і там, і в перших там частинах там є транспорт цей міський. І тут саме цей наскрізна метафора цього руху, який перетворюється, міняє форми, там, і тут він летить, пливе, їде, там йде. І саме от в цьому весь Іван, тобто він людина дії, людина руху, і навіть те, що він залишився без ніг, не змогло його зупинити. <clears throat> І саме в цьому, мабуть, його сила, і в цьому от його риса його характеру, яка може надихати інших. Він справді, хоча він, ну, того, мабуть, не знає і не уявляє, але він надихнув мене в плані роботи над цією історією, в плані її продовження, її розвитку, її фіналу. Тобто воно все склалось буквально от, ну, майже само. І от ця історія, вона повністю, на мій погляд, дуже влучно передає Івана як таким, як він є. Тобто ця історія не більше візуальна, вона несе цей наратив, але вона вмістила дуже багато його індивідуальності, скажімо так, і його прагнень, і його сили, скажімо так, на цей рух. Ну, на цьому все, що я хотів розповісти саме про цю історію, про те, як вона розвивається, як її можна прочитати. В принципі, тут немає якоїсь однієї версії, її можна читати як кому як завгодно. І наразі, якщо є питання, я можу відповісти на будь-які ваші питання. З того.
Я не читала ще про нього, я просто подивилася виставку. Ваня, він звідки?
Він з Херсону.
Він з Херсону.
Так, він з Херсону, жив багато років в самому Херсоні. Народився він десь на Херсонщині, десь поблизу, але все життя жив у Херсоні. 22-го року він пішов добровольцем в десантно-штурмові війська і буквально за 2 тижні після, як того він потрапив до війська, отримав отаке жахливе поранення і дуже довго проходив лікування і реабілітацію. Тобто 2 роки або десь близько того він І йде цим шляхом, який я розказав в цих 15 фотографіях. Тобто, ну, не буквально, а метафорично. Цей шлях у нього почався ще, ну, одразу після поранення. Там, ну, в статті це добре передається, як він усвідомив, що має йти цим шляхом, і як він усвідомив, для чого він має йти цим шляхом, для кого, тобто не тільки для себе. Це важлива теж частина Івана, що він рухається в цьому напрямку не тільки для себе, не тільки для своєї родини. От останні його слова, коли ми з ним бачилися, коли закінчили, у нас була така розмова біля машини, вона там була завалена всяким хламом, і я помітив, да, що він, мабуть, збирається кудись їхати. Я його запитав, куди він збирається, і він каже, що він поїде в Німеччину, бо у нього там дві доньки і дружина, вони в Німеччині. І у мене зразу думка одразу була, що він там і залишиться. Я кажу, мабуть, ти там і залишишся, бо тут, ну, нічого не адаптовано для таких людей, як ти. Дуже погана інфраструктура, там проблеми там, з адаптацією, соціалізацією. Але він вирішив повертатися в Україну, тому що для нього він бачить себе як частиною от не тільки суспільства нашого, а от саме ветеранського цього руху. Він каже, що йому важливо допомагати таким хлопцям, як він, і хоча він, ну, не має чіткого розуміння, як би він то робив. І він бачить себе тільки як приклад. От. І це була одна з тих мотивацій для нього взяти участь у цьому проєкті. Тобто він бачить себе як приклад для інших. От, що те, що він зробив, це не є виключення, це є шлях, який може пройти будь-хто інший, і ніхто не має зупинятися, да, от без боротьби. Мабуть, от боротьба з цим це теж одна з таких, <clears throat> один з тих наративів, який от є, він не буквально виражений, але він є в підтексті всього цього. І його мотивації, і моєї, і взагалі ця історія – це також про боротьбу з обставинами.
Фотографії передали сильний характер людини.
А от коли ви з ним спілкувалися, можливо, виникали такі питання або подібні, може, він сам розказав, як ми як суспільство можемо людям, які мають ампутації, допомогти вжитися, що нам зробити? Може, нам треба якісь питання піднімати?
На рівні країни.
Розумієте, ми можемо просто не розуміти, що їм зручно, що незручно, тому що ми цього не відчували, так? Чи розказували щось подібне?
Так, ми багато, багато про це говорили, але тут, ну, комплексна проблема. І, наприклад, от якщо казати про взаємодію там з самим суспільством, з кожною окремою людиною там, або з групою людей, то тут, на думку Івана, не вистачає самого розуміння його вчинку. Типу, ну, в його Якщо його цитувати, то це звучить так, що ніби його вважають за жертву, за якогось, ну, жертву якихось обставин. Але він наголошує на тому, що він добровольно пішов до війська захищати країну, і це його вибір. І те, що з ним сталося, це, ну, типу, теж його вибір. І він не потребує жалості, він потребує поваги до цього, вшанування цього вчинку. А з тим, що він стикається от в нашому суспільстві, це скоріше жалість якась, ніби він там попав під тролейбус або щось таке з ним сталося, якесь випадкове. Він наголошує, да, що це не випадковість і ставитись до цього треба зовсім по-іншому. І от, наприклад, за його розповідями, тобто, будучи на протезуванні в Сполучених Штатах, він дуже сильно помітив цю різницю в ставленні до ветеранів тут, де йде, да, вже майже 3 роки повномасштабна війна, і 10 з гаком років іде війна взагалі, і в Штатах, де, ну, немає таких масштабних дій, але все одно там є ветерани. І там зовсім інше ставлення до них і інше сприйняття в суспільстві. І він передає, як це ніби щось таке, чого варто от вчитися і що треба переймати. А щодо, ну, більш загального цього фактору, то тут, звісно, грає саме відсутність інклюзивності от в нашому оточенні, середовищі міському, тому що, наприклад, щоб презентувати цю виставку для, ну, можливо, для таких немобільних людей, то у Львові там 2 або 3 місяці всього. Більшість не прилаштована для людей на візках, щоб та, до сих пір, і про це багато хто наголошує, і саме Іван про це каже, що за 2 роки, як він їздить на візку, він не побачив суттєвих змін в цьому сенсі.
До сих пір, так?
Ну, це серйозна проблема. Вона є, вона існує, але, ну, от, бачення її з точки зору ветеранів і з точки зору всього іншого суспільства, воно дуже сильно відрізняється, бо вони хочуть більш радикальних змін в цьому сенсі. Поки ми про це розмовляємо, про це тільки говоримо, це їм треба жити, і для них це суттєво обмежує якість життя і моральні ці мотивацію подальшого життя, бо багато хто з них знаходиться в сильній депресії, і саме обмеження соціальне, воно поглибшує ці стани і поглибшує цю ізоляцію, в яких багато хто з таких хлопців опинився.
А їм треба жити.
І вирішити це якось на індивідуальному рівні, ну, здається, неможливо.